Привіт. Команду Тіку Майнкрафт додали вже давно. Проте про неї я дізнався лише зараз. І все ж вирішив пройти Майнкрафт, використовуючи одну з її функцій. А саме ту, яка прискорює гру у десять разів. З нею дні пролітають, моби стають швидше, а смерті нормою. І попри усі ускладнення, я починаю. Заспавнився я у березовому лісі, прямо біля блідого саду. І одразу ж здобув дерево, камінь і зробив свої перші кам'яні інструменти. Побувавши корів, почалася перша ніч, тому я вирішив не гаяти час і, забравшись на дерево, почав зрубувати його.
Да.
Ледь не померши, я вирішив шукати селище у саванні, тому що спавн там його більший. Тільки зайшовши у біом, я його помічаю. Тому швиденько облутую його, попутно збираючи сіно.
Ого, ого.
Втікаючи від зомбі, заходжу у перший дім, в якому я вирішую жити. Приймаю рішення здобути кругляк для пічки. Але забуваю, що кисень закінчується швидше, тому ледь не вмираю.
Боже, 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 я забув.
І накопавши кругляку, роблю пічку і смажу м'ясо. Вбив голема і отримав своє перше залізо, з якого одразу зробив залізне кайло. Походивши трохи між саванною і пустелею, знаходжу каньйон. Спустившись, з якого здобуваю ще трохи заліза і вугілля. Подумав, що день пройде без смертей, але скелет вважав інакше. Покімаривши, забрав свої речі. І вирішив піти подивитись, що є цікавого у пустелі. І не дарма, я одразу знаходжу покинуту шахту. І не знаю чому і як, але я не зустрів жодного ворожого моба, поки там блукав. Далі почалася ніч, і я прийняв стратегічне рішення закопатись. Але терпіння в мене немає, тому викопавшись, я пішов до свого дому.
В двох кроках від своєї хати я побачив потопельника і вирішив дізнатись, хто з нас двох сильніший. Він мене вбив. Забравши свої речі, я знайшов ще одну частину села, звідки забрав ще трохи сіна. Переплавивши залізо, я зробив собі залізну куртку, а зі шкіри штани. І пофарбувавши їх, у мене вийшов такий потужний сет броні. В околицях села я захотів знайти ще якусь шахту, де я зможу знайти ще трохи корисних копалин. Але нічого не знайшовши, я відігрався на свинках і вирішив тупо копатись до якоїсь шахти у себе під домом. Викопався я до печери зі сталактитами і одразу знайшов залізо. Позичивши у голема залізо, я зробив собі сет залізної броні. І спойлер, це було даремно. Зробивши ножиці, я пішов здобувати шерсть. Так як дракона я збираюсь вбивати ліжками. І шукаючи вівць, я знаходжу лавове озеро, зовсім недалеко від мого селища, де швиденько роблю портал у пекло. Після цього я йду шукати сніг, яким збираюсь вбивати пломенів. Але через мою тупість забуваю скрафтити щит. І помираю від розбійників.
Що? Що? Я щит ще й забув. Да боже.
І добираючись туди попри усі смерті, я знаходжу те місце. Але...
Ні, ну ні. Боже. Триндець.
Так, вони пропадають в трьох блоках від мене.
А я і бігти не можу.
Тому мені приходиться підфармити заліза з големів. Згадавши про свою потужну патріотичну броню, я її вдягаю і крафчу собі нагрудник і щит. Подумавши, що на вулиці чисто, я виходжу і помираю від арави зомбі,
А. О, боже, що це?
де втрачаю щит і свої чоботи. Нарешті я відправляюсь за снігом. Поки я йшов, починається ніч, і я вирішую перечекати її в землянці. І коли я вибираюсь, мене підриває два кріпера.
Урешті-решт я знаходжу його і здобуваю півтора стаки снігу. Дійшовши додому, я роблю собі залізне кайло і запальничку. Після чого одразу відправляюсь у пекло, де починається найвеселіше. Мене вбивали зомбі, пігліни, скелети і уся інша нежить, яка могла це зробити. Я помер щонайменше п'ятдесят разів. І все ж, забравши свої речі, я пішов шукати фортецю. Попутно збираючи золото, з якого я зробив собі золоті чоботи. У пеклі мене попутно вбивали гасти. Нарешті знаходжу спавнер пломенів, який захотів обстріляти сніжками. Але пломені обстріляли мене. Тому я забудував спавнер і почав фармити палки блейзів. І через десятки смертей я нафармив вісім стрижнів. Наступною моєю ціллю були перлини Енду, які я зможу або вибити з ендерменів, або виторгувати у піглінів. На щастя, я знайшов бастіон типу брідж. Він є улюбленим у спідранерів, так як велика кількість золота, яка потрібна для торгівлі, лежить у одному місці. Тут я одразу знайшов скрині і облутав їх. Знайшовши золоті блоки, я згадав, що для їх здобування мені треба залізне кайло, яке я втратив, здобуваючи стрижні. Тому я продовжив облутувати скрині. І в одній зі скринь я знайшов вісім золотих злитків. Здобувши усе золото, я почав торгуватись з піглінами. В кінці торгів я отримав двадцять один ендерперл, зілля, стріли і самородки, з яких зробив собі залізні обладунки. Забравши все необхідне, я почав викопуватись з печери, де заспавнив мене портал. Але викопався я до водойми, тому швидко помер, задихнувшись. І після довгого бродіння я знайшов свої речі, але велика їх частина пропала на моїх очах. Але найважливіше я встиг забрати, тому, зробивши очі, я пішов шукати портал. Пройшовши небагато від мого селища, я знаходжу друге, у якому лутаю скрині, сіно і ще одну порцію заліза з голема. І відправляюсь далі. Повтикав на гарні зірки, а за ними знайшов уже й третє селище, яке так само облутав і пішов далі.
Поки чекав, коли пройде ніч, зустрів найточнішого скелета.
Селище. О боже, знову.
І не знаю, як так мені везе, але я знайшов вже четверте селище, а разом з ним і розбійників, через яких втратив залізну броню колись. Селище я вирішив не облутувати, а одразу піти у Стронгхолд, який був якраз під ним. Прокопавшись до нього, я трохи походив і нарешті знайшов портал. І поставивши точку дому, я стрибаю. У перші десять секунд я зрозумів, що дракон тут складніший, ніж у звичайному Майнкрафті.
Угу.
На другу хвилину я зрозумів, те, що блоками до кристалів будуватись не варіант. І саме тоді я згадав про драбини. Вони ідеально підходили для того, щоб збиратись на одну і ту ж саму вежу, якщо тебе скинуть. Так, використавши усі запаси свого дерева, я зламав лише два кристали.
Да.
Тому було прийнято рішення вилізти і нарубати ще трохи дерева. І зрубавши ліс, я отримав вісімнадцять з половиною стаків драбин. Звичайно, трохи переборщив, на п'ятнадцять стаків. Вмерши так ще сто разів, я зламав усі інші десять кристалів.
На.
Тепер дракон залишився без регенерації. Ввімкнувши режим камікадзе, я починаю підривати його ліжками.
Ой, я навіть не вмер.
Витративши на дракона шість ліжок, я так офігів, що починаю бити його рукою. І через деякий час дракон піддається.
Я вбив дракона рукою. Я його вбив.
Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що тут буде ще багато цікавих і складних проходжень Майнкрафту.